Та, дякую, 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 дякую. Усім привіт, любі друзі, з вами знову я, Нубік не езка, і сьогодні ми продовжимо грати в бедварс. І не встиг я навіть договорити, як нас вже рашить. Добре, ми його скинули. Сьогодні я граю в бедварс, але я зовсім не можу використовувати ніяких ресурсів. Золото, алмази, смарагди, залізо, взагалі нічого не можу використовувати. Навіть блоки не можу собі купити. І в нас, мені попалися дуже професіональні гравці, надіюся, ми переможемо. Тому що я це знімаю відео вже дуже довго, ми просто не можемо перемогти, бо або в мене тімейти тупі. Так, допомагаємо тімейту. Пішов геть звідси, розбійнику. Ти впевнений? Так. Крим, тімейти, Крим, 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 Крим. Окей, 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 а ні, мене вбили. Так, тімейт зміг зламати їм бетку? Ні, тімейт не зміг зламати їм бетку. Так, я йду повторно на них, щоб просто хоча б... Окей. О, це теж дуже сильні гравці. Так. Тімейт впав! Ой-ой-ой-ой, дуже сильні гравці йдуть нас рашити. Їх ще, їх ще й двоє, тобто вони взагалі. Mm. Отак вони йдуть. Вони скинули одного нашого тімейта, скинули мене. Так, мої тімейти впорались чи ні? Так, вони впорались. Ви бачили наш захист? Ви просто бачили наш захист? Він настільки поганий, його ніби нуб будував. Так, добре, йдемо сюди. Сюди. Молодці, тімейти впоралися. І ще й зелені будуть зараз рашити жовтих. У нас з двох сторін буде набагато більше шансів. На. Получай, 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 получай. Ні, в нього залишилось буквально два хп. Так, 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 так. Знову відбиваємося. Опа, опа, опа. Ідемо. Так. Один впав. Є, скинули, скинули, скинули. Жовтим зламали, як я й казав. З двох сторін вони не зможуть відбити напад. Це дуже очевидно. В цьому плані нам дуже зараз пощастило, що їх зарашили зелені, але тепер ми мусимо йти на зелених. Тому що... І ще є сині. Добре, ми хоча б ще якусь одну команду знищили, мені це дуже подобається, мені це дуже подобається, але мені дуже не подобається, що у нас дуже поганий захист. Ну, настільки поганого захисту я ще не бачив. Так, тут два жовтих. Тут два жовтих. Окей. Ні, він вижив. Ні, окей, я просто пригну. Так буде краще, якщо зістрибну безодню. Так, teammate, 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 teammate. Забудуй краще. Добре, я краще навіть забудую декілька слоїв нашу бетку.
Щоб якщо якось, не знаю, якось так. О, як це все-таки, як це все-таки погано виглядає. Не знаю, так. Ну хоча б щоб якось було тяжко щось робити з цією беткою. Так, добре, біжимо. Так, жовтих повністю знищили. Це мені дуже подобається. Залишились зелені, я бачу одного зеленого. Він вкачаний краще за мене. А, але тімейти теж вкачали за... Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні, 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 ні. Ні. Добре, я зістрибнув. Я про... У мене просто немає блоків, щоб дуже швидко вернутися на базу. Так, teammate. А, teammate його вбив. Дуже добре. Бо я вже дуже злякався. Добре, давайте підемо тим шляхом, тому що ми вже постійно ходили тим шляхом. Ага, залишився останній синій. Останній синій. Добре. Ні! Синій вже немає. І так, і teammate вже зробив нарешті нам фінальну. Ну хоча б якусь, ну з дерева це набагато краще виглядає, чуваче. Добре. Добре. Не знаю, що доброго, але ми залишилися один на один з зеленими. В мене професіональні гравці і в зелених професіональні гравці. Хто ж переможе? Я надію, що переможемо ми. О! Підібрав якісь блоки. Ідемо за тим нашим тімейтом. Teammate! Тебе рашать. Я не можу тобі прийти на допомогу так швидко, як ти як би хотілося. Так, так, але teammate впорався. Teammate Сігма. Добре, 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 добре. Поки що я можу піти просто як пушечне м'яско. А! Ой-ой-ой-ой-ой! Яка в них все-таки сильна прокачка. Добре, я не знаю, що мені робити далі. Мене перемагають за рахунок прокачки. І це для мене дуже погано. Ну тобто, я не можу собі купити броню, а в них загалом вони перемагають мене за те, що в них є броня, в мене немає броні, і я, виходить, б'ю, б'ю, б'ю їх мечем, в них не зноситься Х П, а в мене зноситься. Причому дуже-дуже швидко. О, блоки. Безплатні блоки, таке я люблю. Так, побігли, побігли тімейти. Чого я вирішив просто так зістрибнути, я не знаю, але побігли чуваки. Так, я надіюсь, що у них немає обсидіану, але у них все одно дуже жорстка забудівля бетки. Тобто навіть так, ну для мене. Ага, в них там ендерняк. Окей, скинули. Другий. Разом з тімейтом, але мене перебили. І тімейта теж перебили. В нього був залізний меч. О, teammate приніс мені блоків. Дуже добре. А, на що мені діаманти? Добре, ідемо з тімейтом, ідемо. Тепер в мене є блоки, є. Я не такий хоча б бідний. О, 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 він скинув ще мені блоків. Є! В мене два стаки. Я навіть собі один складу в ендер скриньку, тому що нащо він мені зараз. Добре, тепер, тепер, тепер. О, о! Дуже тобі дякую, тімейте, дуже тобі дякую. Так.
Ну, я навіть теж один складу в скриньку. Є, які ж в мене такі круті тімейти. Так, ідемо, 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 братанчик. Ідемо, ідемо, ідемо на зелених. Я боюся, що в зелених вже. Ой. І якби нам буде зараз дуже недобре, якщо в них обсидіан. Так, але ми йдемо, ми йдемо. Ми не боїмося, тому що бояться лише слабкі нубіки, а ми сильні нубіки. Я схаваю гепла на всякий випадок. О, ні, тімейт впав, неважливо. І... О! Я в перший раз за це відео просто будуся. Це настільки кайфове відчуття, пацани. Що, що, що? З... Ні, мене злили. І тімейта теж злили. Вони дуже файно засіли на своїй базі. О! А! Не можна? Не можна скинути меча? О, можна! Є! Нарешті! Нарешті в мене є меч! Так. Меч. На жаль, я не можу собі купити броню, але це вже. Та що це таке за це відео? А. Sword, please, and blue. Так, я надію, що він зараз мені дасть ресурсів хоча б трохи. Так, так, так. Так. Дякую, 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 дякую. А меч? Меч, меч, меч. Дуже мені потрібен меч. Ладно. Сворда нема, так нема. Підемо і без меча. Так, на зелених щось дуже тяжко нам зараз щось з ними робити. Вони дуже професіонально засіли все. Ой, скільки разів я ще буду падати за це відео, скажіть мені, будь ласка. От ну скільки ще можна падати? Ну, вже ніби досить, ну неправда? А я все падаю, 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 падаю. Ох, в цьому плані так. Так, teammate, teammate, teammate. Він іде на зелених, я йду допоможу йому. Не знаю, чим я йому допоможу, я просто буду пушечним м'ясом. Напевно, хоча б це все-таки, напевно, краще, ніж взагалі нічого. Що він там робить? Що він витворяє? Що він? Він зламав їм бетку! Але, на жаль, вони його вбили. Але тепер я зможу допомогти. Як? Тепер, можливо, якось я зможу їх зламати. Так, залишилось всього два гравця. А, мені б одного, це вже дуже жорстко на П В П забрати. Але. Ой, вони там ще хавають гепли. Ну, буде жорстко. А бачите, я їх морально давлю. Ні, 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 оце була, оце була моя помилка.
У мене трохи залагало, але я тут і тут і тут. Залишився останній зелений. Все, якщо я переможу цього останнього. Ну що це таке? А! А! Де він? Де той зелений? Де він? Все, ми перемогли. Я був максимально безкорисним в цій грі, але все-таки ми перемогли.